Усім привіт! У мікрофона S.E.T. І це невеличка підбірка цікавого та корисного на території Мала Зона. Поїхали. Неподалік від аномалії по квесту Солов'їне полювання, яка нас затягує, стоїть дивний сталкер. Давайте підійдемо, поговоримо.
Гарно тут сьогодні. Що хотів?
А що ти робиш?
Ти чого тут?
Та так. Задивився просто. Ти помічав колись, які аномалії, ну, красиві? Так і хочеться підійти до них поближче, роздивитися, відчути їх, чи як це сказати?
Розумію, дійсно гарне, небезпечне бажання, не думав про це.
Краще милуйся здалеку. Цілішим будеш.
Та так, всі так кажуть. Не лізь, дурко, небезпечно. Тільки потім все одно гинуть. Хто від кулі бандитської, а хто від мутантів. Всі однаково закінчимо. То чому не робити, що заманеться? Ах, пусте. Іди собі, сталкере, і бережи себе.
Але якщо відповісти по-іншому, розумію, дійсно гарно.
Згоден. Аномалії зачаровують.
Отож, тільки глянь на цю. Перекрутить, зламає, виверне назовні. І оком не моргнеш. Яка сила! І при цьому така неймовірна краса. Ех, кому не розповім, ніхто мене не розуміє. Ти перший, хто це розуміє. Пригощайся. Давай просто постоїмо і подивимось.
І дає нам горілку та закуску. <laughs> Ми навіть можемо тут присісти. Спеціальне місце є, щоб помилуватися красотами аномальної зони. До речі, про квест Солов'їне полювання. А ви знали, що якщо одразу не віддавати йому, а вибрати варіант, один із них був на кровососі.
Один з них я знайшов на кровососі. М?
І що? Надбавку хочеш, так? Зрозумів. Ну, гаразд, буде тобі.
Ось, що маю.
Добре, зараз перешлю купони.
І нам дали глушник і купони. Усі ви знаєте, що вороги спавняться, ну не тільки вороги, усі ен пе ес спавняться постійно. І ось на ка пе пе центральному можна багато-багато так навбивати. Але розробники тут поклали те, що цікавіше. ар чотириста шістнадцять. А ви перевіряли оцю хованку, яка знаходиться неподалік від сфери та згубної чащі? Заначка невідомого. Коли ми підходимо сюди, тут сходинки немає. Ну давайте обережно. Якщо ми трохи підемо ось сюди. Бачите, тут такий бетонний. І тут є сходинки. Угу. Спускаємося, так. А. Тут у нас бідолашні сталкери. Ось. Йдемо на помітку. Ага. І в нас тут... Ага. Ой. А щось... Щось не те! Ха-ха-ха! І на нас нападає зграя щурів. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, так, швидше, швидше. Ага. Біжать, біжать. І... Як же ж туди? І... Спрацювало. Спрацювало. Але якщо ми все ж таки тут залутаємо. Ага. Ось наша хованка. Так. Підбираємо. Угу. Ну, заодно можна і все це забрати. І виходимо. Спокійно виходимо. Ось. І знову щури! І знову щури не дають нам вийти із хабарем. <laughs> Господи.
І взагалі, сталкери дуже винахідливі ховати свій мотлох. І тільки но подивіться, як заникали, а? А ви коли-небудь перевіряли, як працює стелс у новому сталкері? Ось якщо ми підходимо тихенько позаду, ми можемо... Але якщо ми увімкнемо ліхтарик,
О, а у нас на П П Д ось що травили. Командир увесь день ганяє солдата. Того приведи, це принеси, дає знову доручення, а підлеглий жалісливо.
і він усе одно нічого не помічає. Дивно. А давайте но спробуємо зайти збоку. М? Без ліхтарика нічого не помічає. Угу. Так. І тільки увімкнули ліхтарик.
Потенційна небезпека.
Тобто тільки позаду не працює, а так бачить. Недалеко від центрального ка пе пе, поблизу левітуючого елеватора, є тунель. Так? І якщо ми будемо наближатися сюди...
Ей, ти! Лови! Це мій хабар! Я перший знайшов!
То який хабар? Хто такий? Що за... Що за хабар? Але він одразу на нас агриться. І не залишається нічого, як його бити. І що ж він тут? М? Що ж, який хабар? Який... Про що він? І... А, у Запорожці. До речі, про схованки. Угу. Неподалік від складу знаків радіації ми йдемо дещо на схід. І тут у нас біля зилу, угу, за ящиками Збільшений магазин для вайпера. Давайте його одразу перевіримо. Хм. І в нас тепер сорок набоїв. Так, забрали апгрейд для нашого вайперу. І йдемо далі по... Ось тут хованка була. Ага. І йдемо далі ось ось цю будівлю. Тут у нас собаки. М? Так. Ага. І ще. Ух ти, який кусючий. М. Ну, собаки та й собаки, ну та й що. М. Але ми зайдемо у цей гараж. Щось погода гірша стала. Ага. І тут ми бачимо Вадя Хмиз. М. Ну, в нього ка пе ка. Забираємо і якась переписка. Ага. Так, розмова Ваді Хмиза з Михою Туром. Ти помічав, що на станції завжди до хрена сліпих собак? А де їх немає? Я тому зайвий раз дупу не витягую з залісся. Їх ніби тягне сюди. Може, прилади сигнал особливий посилають, що собак заманять. Та там усе перегоріло вже триста разів. На станції постійно хтось вештається. Вони там п'ють, жируть, недоїдки кидають. От мутанти й збігаються. Вали, поки їх більше не стало. І якщо ми зайдемо ось в цю будівлю, то побачимо, що дійсно, дійсно, ви тільки подивіться, скільки тут їжі. Огірки, щось підігрівали на каганці, сковорідка. <laughs> Дійсно їдальня сталкерів. Це ще не все в цьому місці. Якщо ми ще трохи повештаємося, ми можемо знайти флешку. Ага. Роздуми військового про річку Вуж. Сержант знову злиться, що на велику не пускають. Смердить, кажуть. А кон, річка поряд, краса яка. Фонить трохи. Але якщо пристосуватися, то й не страшно зовсім. Хм. Річка Вуж. Так. Угу.
Ну, це дійсно річка Вуж. Але якщо ми одразу сюди підійдемо і дійсно, дійсно ми можемо побачити, як у воді плаває водяний вуж. Цікаво. Ох, ці ж міні-баги в сталкері. Як його скрутило. Зігнуло. <laughs> О, господи. О. <laughs> Цікаво. А ви знали, якщо пробувати підірвати бар? Ага. А, давайте ще третій разочок. І. А де вибух? Їх немає. Вони зникають. Вони зникають. А це поки що все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь та зустрінемося у наступному випуску.